Вітаю! У нас черговий випуск нашого міні-серіалу під назвою «Закон і ви», де я у такому легкому форматі з деякими елементами гумору розповідаю про юридичну професію. І тема сьогоднішнього випуску – юридичні трюки. Як ви уже здогадались, то кожен юрист має певний свій інструментарій. В декого це знання закону, наявність певних там реквізитів, які невід'ємно супроводжують юриста, паперів, кодексів, олівця ручки, маркерів, можливо, помічників навіть. Проте в ряді випадків деякі юристи мають ще і свої напрацювання. Тобто є такі певні ноу-хау, якими користуються в екстремальних ситуаціях, або, можливо, у певних таких ситуаціях, де прийнятно використати той чи інший шаблон, зокрема поведінковий. Тобто в ряді випадків, наприклад, юристи таким от, не скажу, що це трюк, але все ж таки, скоріш за все, це так і є, використовують мову. Хтось говорить нерозбірливо, щоб швидко і швидко суд намагався зловити смисл сказаного. Для того, щоб заплутати суд, або для того, щоб тільки суддя зрозумів, що говорять, а протилежна сторона не зрозуміла суть сказаного. Деякі навпаки тягнуть час. Один із таких трюків доволі часто використовується в кримінальному процесі, де суд повинен, наприклад, вирішити питання про продовження строку тримання під вартою особи. І коли ці строки завершуються, то ряд юристів намагаються справу тягнути. Тобто в судовому засіданні, дуже в повільному такому форматі і темпі тягнуть час. Це також один із інструментів. Назвемо це так, трюків. Я думаю, що ви багато також бачили ще трюки, пов'язані із, назвемо це так, ковдрою в клітинку. Тобто переконують суд у тому, що особі не можна в СІЗО, тобто не можна під варту, бо у неї погано зі здоров'ям. І її кладуть на якісь там носилки, каталку, інвалідне крісло, замотують у ковдру в клітинку і таким чином демонструють, що у людини дуже погано зі здоров'ям. Так це чи не так, судді доволі складно з'ясувати на перший погляд, тим паче, коли часу обмаль. І буває, що так, дійсно судді, щоб від гріха подалі, приймають рішення, спираючись тільки на те, що вони бачать, на певний такий от концерт, який влаштовується в приміщенні зали судового засідання, а не на тому вирішується питання, як насправді все. Що ще також можна віднести до трюків? Використання тих чи інших реквізитів, зокрема. Це я вам уже сказав. Про те, що можуть бути і реквізити там, милиці. Далі, доволі часто це використовують різного роду гіпс, зокрема, гіпсові такі штуки, де показують, що от підсудний чи обвинувачений, він, ну, також має певні проблеми зі здоров'ям. До трюків можна віднести і використання певного одягу. Буває також, що до трюків відносять і використання групи підтримки. Уявіть, що коли в зал судового засідання на підтримку тієї чи іншої сторони приходять односельці або люди в певній формі з певними реквізитами, або люди, які скандують ті чи інші слова, або просто приходять мовчки і створюють таку напружену атмосферу. Тобто можна було б зняти окреме відео, яке стосується трюків, але я подумав, що цих трюків мільйон, якщо не мільярд. Юристи багатьох країн та взагалі всього світу впродовж тисячоліть напрацьовують якісь свої такі от дидактичні матеріали використання інструментів для переконання судді, прокурора, протилежної сторони, суспільства, врешті-решт, у своїй позиції. І тому, можливо, навіть саме формулювання, сам термін юридичні трюки, він не зовсім доцільний, тому що це один із способів доносити інформацію суду. І в ряді випадків те, що ми називаємо юридичні трюки, воно є в межах закону, в рамках закону.
Дуже складно відрізнити, наприклад, певний стан здоров'я людини. Хтось, навпаки, приходить в зал судового засідання у хворобливому стані і вдає, ніби з ним по здоров'ю все гаразд. А буває ж і навпаки, з людиною все гаразд, а вона транслює, що ось-ось вона вже завтра і, там, чи післязавтра зляже в лікарні і так далі і тому подібне. Що б я б хотів би, щоб стало резюме нашого відео? Я б хотів би, щоб це було усвідомлення того факту, що різного роду юридичні трюки використовуються і можуть бути також задіяні і щодо вас. І вам необхідно усвідомити, що це, скоріш за все, і буде застосовано. І коли ви захочете захиститись, то ви згадаєте мої слова. Тобто, яким чином нейтралізувати той чи інший трюк, який використовується щодо вас. Необхідно розкрити його природу. Тобто, коли, наприклад, ми бачимо фокусника, певного мага, який використовує якусь ілюзію, і нам цікаво, коли ми не розуміємо природи цієї ілюзії. Проте, щойно ми розкриємо секрет цього фокусу і покажемо суспільству, то магія зникає. Аналогічно із цим трюком. Нам потрібно достеменно точно розкрити його мету, призначення, ціль, тобто показати оці ось низькі мотиви тих людей, які аморально діють. І тоді ми нейтралізуємо трюк як в цьому моменті, так і створимо ситуацію, таку от превентивну, де наші опоненти не будуть можливості використовувати їх надалі. От на цій ноті я б хотів би, щоб ми і завершили відео. Якщо ж у вас є якісь міркування, побажання стосовно формату нашого відео, то пишіть, і я спробую врахувати ваші побажання. До зустрічі в новому відео.